Десь у горах, де туман спить довше за людей, жила велика ложка. Вона була не просто ложкою, вона мала чарівний язичок, яким могла куштувати сни. Варто було комусь в селі заснути, як ложка обережно стрибала до вікна, тягнулася всередину і пробувала на смак сни. Одні були солодкі, як мармелад, інші гіркі, мов чай із забутих трав. Жителі села про це навіть не здогадувалися, бо сни у них все одно залишалися на місці. Просто після того, як їх скуштувала ложка, сни змінювали колір або смак. Іноді людина бачила той самий сон, але з веселим фіолетовим небом, або всі голоси в сні раптом починали говорити смішними віршами. Одного вечора ложка стрибнула до вікна маленької дівчинки на ім'я Соля. Соля якраз мріяла, що літає на величезному горобці. Ложка обережно лизнула цей сон, і горобець раптом заговорив людським голосом. «Летимо на місяць, там продають млинці зі світла». Соля прокинулася і подумала: «Ого, ось це фантазія!» Але то вже не була фантазія. Це ложка додала до її сну трошки власного гумору. Та в цієї ложки була одна таємниця. Вона ніколи не куштувала власних снів. Їй здавалося, що це нечесно, вона ж чарівна. Та одного разу їй стало цікаво, а які вони, сни ложки. Вона згорнулася клубком просто під місячним світлом, заснула і лизнула свій власний сон. І тут сталося дивне. Вона побачила не себе, а зовсім звичайну ложку, яку забули в кав'ярні на столі. Вона прокинулася із думкою: а може, бути просто ложкою – це теж магія? Бо коли тобі дають мед чи варення, ти теж стаєш трохи чарівною. З того часу ложка не просто їла сни, а додавала до кожного трішки меду, щоб навіть найгірший сон мав солодку нотку. І люди в тому селі перестали боятися страшних снів, бо знали – велика ложка десь поруч і не дасть нікому заснути з гірким присмаком у душі. Кінець, чи то пак лише початок.